Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему: вилучення додатка із пам'яті смартфона. Заходимо в налаштування
Налаштування.
і шукаємо розділ «Додатки».
Без мітки. Close. Показувати. Мережа інтернет. Підключені пристрої Bluetooth, NFC. Додатки та сповіщення. Нещодавні додатки. Додатки за умовчанням 3 з 16. Додатки та сповіщення. Перейти вгору. Кнопка не в списку.
Тут шукаємо розділ «Всі додатки».
Нещодавно відкриті додатки. Повідомлення 9. Переглянути всі додатки 99 кнопка.
Отут клацаємо.
Двічі торкніться, щоб про додаток. Асистент Дуся 37,2 МБ, 2 з 99 у списку 99 елементів.
Перший кандидат на видалення – асистент Дуся. Я ним не користуюся і він вже кілька років не підтримується. Заходимо в аккаунт цього додатка.
Про додаток. Перейти вгору, кнопка не в списку. Асистент Дуся 1 з 7. Відкрити кнопка 2. Видалити кнопка.
Кнопка «Видалити», подвійний щиглик
Асистент Дуся. Видалити цей додаток не в списку.
і підтвердження.
Скасувати кнопку. ОК кнопка.
Натискаємо на кнопку ОК.
Програма встановлена. Видалення додатка Асистент Дуся. Сервіс досягнення в іграх синхронізується з Play іграм.
Все, додаток Асистент Дуся вилучено. Далі, наприклад, є такий додаток
Google Play книги 34,94.
Google Play книги. Я ним не користуюся. Зараз я спробую його видалити або хоча б відмінити його поновлення і зупинити, щоб він менше займав пам'яті. Такі речі треба робити, якщо у вас виникають проблеми з оперативною пам'яттю. Заходимо в аккаунт цього додатку.
Про додаток. Налаштування пошуку.
Трошки обстежимо вікно додатка.
Google Play книги. Відкрити кнопка. Видалити кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Є кнопка «Видалити». На інших телефонах кнопки «Видалити» немає, а є тільки кнопки «Відмінити оновлення», «Зупинити», от таке. Подивимося, що ще ми можемо робити з цим додатком.
Зупинити кнопка.
Можна просто зупинити, але зараз нам це не потрібно, бо ми хочемо вивільнити пам'ять.
Сповіщення тильда 0 сповіщень на тиждень 3. Дозволи. Немає запитів на дозволи. Пам'яті кеш зайнято 35,10 МБ, внутрішня пам'ять 5 з 7.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Запам'ятаємо цю цифру. Додаток зараз займає 35 мегабайтів.
Мобільні дані та Wi-Fi дані не використовуються 6 з 7. Додатково час використання пристрою акумулятор відкривати за. Перейти вгору. Про додаток.
Йдемо по колу.
Налаштування пошуку. Google Play книги 1. Відкрити кнопка. Видалити кнопка.
Пробуємо видалити.
Двічі торкніться, щоб Google Play книги. Видалити цей додаток не в списку. Скасувати кнопку. ОК кнопка. Програма встановлена. Видалення додатка Google Play книги.
І останній додаток, який ми будемо видаляти, це синтезатор мови RH Voice. Я знайшов його нову версію в інтернеті, і в наступному сюжеті ми його встановимо з пам'яті смартфона. Але трошки докладніше вивчимо вікно цього додатку.
Про додаток. Налаштування. Voice 1 з 7 у списку. Відкрити кнопка. Видалити кнопка. Зупинити кнопка. Сповіщення тильда 0 сповіщень. Дозволи. Немає запитів на дозвіл. Пам'яті кеш зайнято 108 МБ. Внутрішня пам'ять 5 з 7.
І так, він займає 108 МБ пам'яті. Розкриємо це, зайдемо в розділ пам'яті подвійним щигликом
Пам'ять. Перейти вгору кнопка.
і подивимося, які види пам'яті займає цей додаток.
Пам'ять. Налаштування пошуку. Voice 1 8 2. Очистити пам'ять кнопка 2 з 10. Двічі торкніться.
От, можна окремо очистити пам'ять, ну, дані користувача.
Очистити кеш кнопка.
Можна окремо очистити кеш, а зараз подивимося, скільки чого в цьому додатку.
Розмір додатка 17,66.
І так, сам додаток займає 17 МБ. Це займає сама програма.
Дані користувача 89,80.
Майже 90 МБ це дані користувача. Ну, це додаткові якісь дані в нас.
Кеш 131 кілобайт 6 з 10.
І 131 кБ невеликий кеш. І так ми можемо окремо видаляти кеш програми, можемо видаляти дані користувача. Але зараз ми видалимо всю програму, бо ми будемо її перевстановлювати.
Перейти.
Повертаємося у основне вікно додатка
Про додаток. Налаштування пошуку. Voice 1 з 7. Відкрити кнопка 2. Видалити кнопка. Двічі торк.
і активуємо кнопку «Видалити».
Voice. Видалити цей додаток не в списку. ОК кнопка.
Підтверджуємо.
Програма встановлена. Видалення додатка Voice. Сервіс досягнення в іграх синхронізується з Play. Двічі торкніться, щоб.
Все, додаток вилучено. Домашнє завдання. В розділі «Налаштування» зайдіть у пункт «Додатки» і огляньте список встановлених на вашому смартфоні додатків. Непотрібні вилучте, але не видаляйте системних додатків, які необхідні для роботи операційної системи Android.
На цьому прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я, підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.